У цьому відео я вам розповім про ігри, які роздають по підписці PlayStation Plus Extra та Deluxe за лютий 2024 року. Добрий ранок, ваш сніданок, з вами Video Racer, і це новий випуск рубрики PlayStation Plus для бандерівців. Якщо ви забули, то я нагадаю, що на каналі є дві рубрики: це PlayStation Plus для українців та PlayStation Plus для бандерівців. PlayStation Plus для українців — це рубрика, у якій я розповідаю про PlayStation Plus Essential, тобто 3 ігри у місяць. PlayStation Plus для бандерівців — це рубрика, де я розповідаю про PlayStation Plus Extra та Deluxe, тобто 20 ігор у місяць. Але перед тим важлива інформація. Хочу нагадати, що у нас в країні триває війна, і наш обов'язок цивільних людей допомагати ЗСУ нашою гривнею. Тому під відео є посилання на фонд «Повертайся живим». Допомога ЗСУ – це дуже важлива річ, а тому якщо у вас є можливість задонатити, то скористайтеся нею. І пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. А також, якщо ви задонатили на ЗСУ і у вас є зайві кошти, хоча це неможливо, то у вас є можливість задонатити мені, для того, щоб я був сексі, але подумайте двічі, чи варто це робити, та вводьте правильну суму, бо кошти я вам не поверну. Дякую за увагу та погнали до відео. Need for Speed Unbound – це нова частина серії ігор NFS. Гра має два режими гри. У режимі історії ви граєте за молодого гонщика, який намагається зробити своє ім'я на вулицях Лейкшора, ігрової версії Чикаго. Ви змагаєтеся в кваліфікаціях, щоб заробити місце в гранді, найвищому гоночному виклику в місті. Ваша мета – виграти гранд і повернути собі спеціальний автомобіль, який у вас викрали. В режимі Lakeshore Online ви можете створювати групу з 4 гравців і їздити по Лейкшору. Є різні гонки, в яких ви можете брати участь. Час і погодні умови змінюються. Незалежно від того, який режим ви обираєте, ви можете виконувати виклики. Завдання можуть бути засновані на навичках, активності, історії або зборі предметів. У гри відсутня українська локалізація. The Outer Worlds – це одиночна гра в жанрі наукової фантастики від студії Obsidian Entertainment, де ви можете досліджувати відкритий світ, приймати рішення, які впливають на сюжет, і боротися з різними фракціями. Сюжет гри розповідає про героя, який пробуджується після гібернації на кораблі поселенців, що зник на шляху до Альціону, найвіддаленішої земної колонії. Герой опиняється в центрі зговору, який загрожує знищити всю колонію, і повинен вибрати свою долю в світі, де господарюють корпорації. Гра має відкритий світ, багато гілок діалогів, різні фракції і конфлікти, а також систему супутників, які можуть допомагати герою в бою і коментувати його дії. У гри відсутня українська локалізація. Tales of Arise – це екшен-рольова гра від Bandai Namco, де ви можете досліджувати відкритий світ, приймати рішення, які впливають на сюжет, і боротися з різними фракціями в світі, поділеному між середньовічною планетою Дана і технологічно розвиненою планетою Рена. Сюжет гри розповідає про два світи, які знаходяться в стані конфлікту – Дана і Рена. Дана – це планета, де живуть люди, які відчувають біль і емоції. Рена – це планета, де живуть істоти, які мають магічні здібності, але нічого не відчувають. Рена вже 300 років експлуатує Дану, збираючи її ресурси і здобич. Головні герої – це Алфен і Шион, які зустрічаються в одному з регіонів Дани, де відбувається повстання проти Рени. Алфен – це раб з Дани, який не може відчувати біль і не пам'ятає свого минулого. Шивон – це дівчина з Рени, яка має спеціальну зброю, яка може вбити лордів Рени, але також ранить тих, хто її торкається. Вони об'єднуються, щоб звільнити Дану від Рени і розкрити таємниці своїх доль. У гри відсутня українська локалізація. Assassin's Creed Valhalla – це екшен RPG у відкритому світі, де ви граєте за Ейвора, легендарного вікінга, що шукає слави і влади в Англії часів темряви. У гри відсутня українська локалізація, але у нас є шанс це виправити за допомогою підписання даної петиції, яка набрала 4233 підписів на момент запису цього відео. Я закликаю вас підписати її, щоб ми грали у ігри від Ubisoft українською. Дякую. Це дуже дивно, що цю гру роздають знову, оскільки вона була доступна у підписці у рамках програми Ubisoft Plus ще за часів запуску, але рівно через рік її забрали з підписки, і тепер фактично вони додають цю гру знову до підписки. Це дуже дивно, але окей. LEGO Worlds – це пісочниця з LEGO тематикою від TT Games, де ви можете будувати, досліджувати і творити в 3D світі, що генерується процедурно. Сюжет гри полягає у тому, що ви дослідник, який потрапив на невідому планету після космічної аварії. Ваша мета – досліджувати різні світи, збирати ресурси, будувати свої власні світи і боротися зі злим чарівником, який захопив багато світів. Ви можете грати за різних персонажів, таких як рицарі, пірати, астронавти і багато інших. Основні режими гри – це режим пригод. В цьому режимі ви досліджуєте випадково згенеровані світи, знаходите скарби, виконуєте завдання, боретеся з ворогами і збираєте лего-блоки. Ви також можете будувати свої власні поселення і взаємодіяти з іншими персонажами. Режим пісочниці. В цьому режимі ви можете творити все, що вам захочеться. Використовуючи безліч лего-блоків, ви можете створювати свої власні світи або редагувати існуючі. Ви також можете грати з друзями в онлайн режимі. У гри відсутня українська локалізація. LEGO Jurassic World – це лего-тематична гра пригода від TT Games, яка адаптує сюжети перших чотирьох фільмів франшизи Jurassic Park і дозволяє гравцям створювати, досліджувати і взаємодіяти з різними динозаврами. У гри відсутня українська локалізація. Roguebook – це рогалик гра з побудовою колоди карт від Abracam Entertainment, де ви керуєте двома героями, що подорожують по процедурно створеному світу, повному небезпек і легенд. Сюжет у грі полягає у тому, що ви дослідники, які потрапили на сторінки легендарної книги, що написана до початку часів і зберігає усі таємниці світу. Книга живе своїм життям і змінюється кожного разу, коли ви її розгортаєте. Ваша мета – вибратися з цього паперового полону, перемагаючи ворогів, збираючи картки і реліквії, дізнаючись більше про історію цього світу. У гри відсутня українська локалізація. Rogue Lords – це похмура фентезійна гра в жанрі roguelike, де ви граєте за диявола і керуєте відомими злодіями, такими як Дракула, Безголовий вершник та Біла Дама, у покрокових боях і подіях. Сюжет гри розповідає про те, як диявол втратив свою владу через напад Ван Хельсинга і його полювальників на демонів.
Для того, щоб повернути собі силу і помститися, диявол збирає своїх вірних слуг, таких як Дракула, Безголовий вершник, Біла дама та інші, і відправляє їх у пошуках древніх артефактів. Кожен артефакт прихований у своїй книзі. У кожній книзі гравцеві доведеться стикатися з різними ворогами, випадковими подіями, торговцями, реліквіями та іншими елементами рогалику. Гра має похмуру фентезійну атмосферу і дозволяє гравцеві використовувати диявольські хитрощі, щоб змінювати правила гри на свою користь. Гра має два основних режими – сюжетний і нескінченний. У нескінченному режимі ви проходите книги в нескінченній петлі, але з кожним разом вони стають складнішими. Ваша мета – пройти якомога більше книг і набрати якомога більше очок. Якщо ви програєте, ви починаєте знову з першої книги, але зберігаєте свій рівень і відкриті елементи. У цьому режимі ви також можете використовувати спеціальні картки, які додають різні модифікатори до гри. У гри відсутня українська локалізація. Tales of Zestiria – це фентезійна гра в жанрі екшен RPG від Bandai Namco, де ви граєте за Сорея, що став пастухом і бореться з темрявою, що загрожує світу, разом зі своїми друзями Серафимами. Сюжет гри розповідає про пригоди молодого чоловіка за іменем Сорей, який живе в світі, де люди і духи співіснують разом. Світ знаходиться в небезпеці через зловісне затемнення. Сорей отримує містичні сили від раси Серафімів, які є хранителями рівноваги на континенті. Він стає пастухом, особою, яка може очищати монстрів, які називаються хеліони або хьоми, від негативних емоцій людей. У гри відсутня українська локалізація. Ігри будуть доступні 20 лютого. Ну що ж, відео підходить до завершення, і хочу сказати, що ця добірка є досить непоганою, на мою думку, тому що ми отримаємо такі ігри, як Need for Speed Unbound, непогана гонка, The Outer Worlds, непоганий RPG, дві LEGO гри, ну і Assassin's Creed Valhalla вертається у підписку. Але у цій добірці немає жодної гри з українською локалізацією, і це великий мінус. Перше, про що вас хочу попросити, це підписатись на канал та покласти вподобайку, а також не забудьте залишити коментар з думкою про добірку. Не забувайте підтримувати український YouTube. Ви також можете профінансувати мій канал та стати моїм власним Ахметовим по посиланню знизу на мою дяку. Бережіть себе, ховайтесь, коли повітряна тривога. Якщо є можливість, допомагайте ЗСУ і пам'ятайте, що ми вже перемагаємо. І батько наш Бандера, а Україна мати. До нової зустрічі.